Часом і воно і по цей день мені, скажімо так, аукується. Квартира повністю може вигоріти за дванадцять хвилин. А чого у вас червона машина? У мене був один колись такий випадок, я ще молодим. Це він так також оставив, як то кажуть, відпечаток на серці. Не без добрих людей. В кожного бувають свої, як то кажуть, гедзики в голові. В рятувальники я потрапив, ну, в складі служби цивільного захисту я з дві тисячі десятого року, після закінчення школи, вступив на навчання у Черкаський інститут пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Чотири роки був курсантом, там проходив навчання, здобував навички, вміння, знання. Тобто проходив спеціальну фізичну підготовку, психологічну підготовку. Ну і з того часу я в службі цивільного захисту. А безпосередньо свою кар'єру, можна так сказати, ну, справжнього пожежного, то розпочав з дві тисячі чотирнадцятого року на базі сімнадцятої Д П Р Ч міста Шполи. Спочатку проходив службу на посаді начальника караулу, згодом на посаді заступника начальника підрозділу. Перший виїзд, перший виїзд це ще був, напевно, коли я був курсантом. Саме найбільше мені запам'яталося пожежа в домоволодінні на вулиці Сумгаїтській. Ну, наскільки я пам'ятаю, ми ще курсантами у, ну, виїжджали, надавали допомогу безпосереднім частинам міста Черкаса у забезпеченні під підвозу води, а також розбору конструкцій і гасіння пожежі. А перший виїзд на посаді начальника караулу, справді такий був, ну, можна сказати, що запам'ятався, це було село Лип'янка, село Лип'янка, у нашого колеги надвірна споруда горіла. Після того були виїзди і, виїзди і на Д Т П. Найбільш запам'ятався перший виїзд із смертельними, із потерпілими, із, це була траса Ен шістнадцять біля пам'ятника, біля, ну, біля знаку Центр України. Два хлопця молодих розбилися, ми проводили деблокування потерпілих. Це Умань.
За чотирнадцять років, да, вже за п'ятнадцятий рік служби, проходження служби, саме най, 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 най це був Умань. Було страшно, було больно. Саме гірше з цього всього я можу сказати, що особисто для мене, то забирати у матері з гру- з гру- з грудей було д- дитину. От е, часом і воно і по цей день мені, скажімо так, аукується. Паніка. Основний е, ворог е, людей та в- ну, людей, потерпілих на пожежі, при Д Т П, при надзвичайних ситуаціях, е, це паніка. Е, Нас вчили, і я ось у св- своєму особовому складу е, кажу, і з людьми на Н С ми ведемо діалог, ну, ведемо діалог, розмову, що ніколи не потрібно панікувати. Допомога, вона зав- завжди прийде. Тобто е, люди під час е, стресу починають панікувати, роблять необдумані вчинки, які навпаки е, ну, заважають нам виконувати с- свою роботу. Тобто, е, ну і зачасту деякі люди не знають елементар- елементарних правил пожежної безпеки та поведінки під час пожежі. Тобто, це якщо йде велике за- задимлення, то м, і ви знаходитеся в квартирі, необхідно впасти чим понижче, тому що знизу є прошарок е, по- по- повітря. Якщо ви в квартирі і чи вище, чи нижче у вас іде загорання, то значить, необхідно закрити усі щілини там, е, е, вологою га- ганчіркою а- а- або інше. Тобто саме елементарне, але ж лю- люди нас дечого не знають. Відсотків сімдесят люди спочатку проявляють ініціативу, але ж м, коли вже вони бачать, що вони не справляються, а зачасту воно так і є, то тоді вже викликають нас. Це, є- це, е, скажімо так, негативно впливає на ліквідацію, м, на ліквідацію самої пожежі та наслідків, так як е, вга- вгаяне, ну, втрачене, верніше, не вгаяне, втрачене основне — це час. А час у нас йде на вагу золота. Чим ра- ра- раніше нас повідомили, тим раніше ми виїхали, тим раніше ми провели свою роботу і повернулися до підрозділу. Ну, <laughs> е, так е, точно я вам сказати не можу, все залежить від пожежної навантаги. Е, Ну, дивіться, по нормативних документах, ска- скажімо так, кв- квартира повністю може вигоріти за дванадцять хвилин, наскільки я пам'ятаю. Будинок, е, це ж кажу, це все відносно від залежності, е, які стіни, яке, яке перекриття, яка покрівля, що там знаходилось всередині, чи наявність паливно-мастильних матеріалів, горючих сумішей, горючих газів. Тобто, м- можлива за- загроза вибуху, якщо м, там був чи скраплений газ, чи ще там щось відбувається, просто е, руйнування стін, ви- вибух і все. І Ну і то тоді вже й ми приїжджаємо на розбір, на розбір завалів та і все. Немає о, однакових там пожеж, е, ну, скажімо так, типових. Кожен випадок він йде індивідуальний. Є певні алгоритми дії, на які ми схиляємося, але ж, е, е, щоб ска- сказати, що всі пожежі вони однакові і що конкретно так воно все буде йти, ні, я вам цього сказати не можу. У нашій місцевості е, в дану пору року сильно пішла тенденція горіння сухої трави, яке перекидається на домоволодіння, е, загорання сміттєзвалищ під час необережного поводження з вогнем або безпосередньо підпалів лю- людей. Тобто, не, ну, ем, тоді е, вони всі, скажімо так, пожежа вона одна й та сама, але ж е, методи гасіння її е, різні. Чим вони характеризуються? Ну, наприклад, під час гасіння сухої трави е, велика пожежна навантага е, і ш- дуже швидке поширення. Можливі випадки, що і, то, м, швидке поширення а, та м, розповсюдження. Ми, скажімо так, своїми силами м, бували такі випадки, що е, відразу чи там в короткий термін не могли ло- локалізувати п- п- пожежу. Е, Для цього повинен, потрібен був, е, ну, скажімо так, час. Під час гасіння пожежі на сміттєзвалищу е, існує велика загроза людям. Тобто, виходить, сміттєзвалище воно не горить, а відбуваються прогари безпосередньо всередині, і коли особовий склад е, прокладає робочу лінію або магі- магістральні лінії, працює стволом, е, ві- візуально воно не видно, що ти можеш е, провалитися під низ, шурхнуть. Ну, та і так. Роботи з людьми. Роботи з людьми е, і роботи безпосередньо на, на пожежі. Е, і, скажімо так, е, книжка, книжка чи підручник учить по одному, але ж на практиці ем, основна маса воно все по, з- зовсім по-іншому. Ем, В навчальних закладах не навчать, як е, безпосередньо е, та людина буде, м, скаже, пр- пр- працювати на пожежі. В навчальних закладах тобі дадуть ази, але ж безпосередньо в- практика дає основну масу знань, основний багаж. Е, Я б, скажімо так, я б сказав би, що в навчальних закладах більше включали практику. Ні, знаєте, скажімо так, ем, вони не сваряться, я їх е, частково і ро- розумію, це все на емоціях. Це все психіка людини, як казав один знайомий, немає нічого гіршого, як стоять і дивитися, як го- горить е, і палає те, що нажите непосильним трудом, як то кажуть.
Е, ні, це просто ми більше схиляємося до того, що це захисна ре- реакція людського організму на, ну, на виклик, ска- скажімо так, на психологічний виклик. Е, Після закінчення роботи, коли й- ну, старша посадова особа там, чи керівник га- гасіння підходить до е, потерпілого, і там до, до нас претензії є, бо ми завжди після закінчення роботи ми, ем, скажімо так, підходимо і чи є якісь претензії, чи ще там щось. Е, Всі відповідають, що ні, дякую, все було но- нормально. Е, У мене був один колись такий випадок, я ще молодим, це він так також е, оставив, як то кажуть, отпечаток на серці, от іменно що на серці, не в пам'яті, а на серці. Колись е, гасили пожежу, ну, проводили ліквідацію в селі Кримки Шполянської О Т Г. Я ще був, ну, можна сказати, пр- пр- проробив від куті до до Різдва чи від Різдва до куті, як там правильно. Е, е, в бабці, бабця на той момент їй було чи- щось дев'яносто два чи дев'яносто чотири роки, я не пам'ятаю. Е, загорілась е, літня кухня. Ну, ситуація в тому, що в бабці є дочка, е, вона, скажімо так, е, з певними розумовими відхиленнями, їй на той час було щось тут теж там під сімдесят років. Вони разом жили, і до- дочка підпалила кухню. Ну, ми приїхали, зробили свою роботу, все це. І е, бабця старенька, вона, ну я кажу, вона за вітром хе- хе- хилиталася. Але ж, е, в- хлопці, я от хочу вам подякувати, оце я так кажу, ба, нічого не треба. Вона ні, підожди. З- Зайшла в хату і виносить два яблука. От виносить два яблука. От, е, от таке, от це приємно реально. В нашому населеному пункті, при, в принципі, всі, всі один одного знають. І м, знають, хто, хто де робить, і, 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 і. Бо бувають такі випадки, що ти люд- лю- людині допоміг, там, чи то Д Т П було, чи безпосередньо там загасив пожежу в їх домоволодінні, чи там інше. А коли отак в цивільному житті ти зустрічаєшся з людиною, то вона іде, як то кажуть, знати не знає. От такі випадки зараз також а раніше було рідко, ну а зараз чуть-чуть по- по- почастішали. У мене гріється роутер, роутер. Приїдьте, зробіть з ним щось. Е, Тоді, а в мене в машині газом смердить, що мені робить, да. Тобто, ну, скажімо так, е, світ не без добрих людей. В кожного бувають свої, як то кажуть, гедзики в голові. Раніше часто діти телефонували. До того моменту, поки не з- зрозуміли, що в нас стоїть определитель е, ну, номера, скажімо так, номер висвітлюється безпосередньо на, на табло. Ну і після того ми, наш диспетчер або, і- або інша старша особа проводить е, культмасу роз'яснювальну роботу з їхніми батьками, бо тому що за хибний виклик він е, карається штрафом.
Тобто і з цим дітки гратися не потрібно. Перших моїх викликів безпосередньо е, для надання допомоги людям та ліквідації подій я заставляю, заставляю дотримуватися правил що пожежної безпеки, що правил дорожнього руху. Взагалі, як то кажуть, тише їдеш, далі будеш, береженого Бог береже. Тобто я особливо я наказую своїм дітям, щоб лишній раз пальці в розетку не пхали.
Чого ви без води приїхали?
Ні, ні, ну да, це раз. Це раз. А ви в карти гуляєте чи в доміно? Два. А ваші боки не, бо... не болять отак сутками спать? Три. Да? А чого у вас червона машина? Чотири. Да. І чого пожежне відро, воно конусообразної форми? Це з, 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 рубли, як там, з рубрики із зірочкою.